Ну що ж, друзі, в наявності маю дійсно крутезний е, трицикл. Це у нас Corso PROTEX, тисяча двісті ватний двигун, двадцять три амперні е, акумулятори. Акумулятор у нас графеновий, максимальна швидкість у нас шістдесят кілометрів за годину. Є сигнальчик, поворотники, дальні, ближні. Е, гальма гідравлічні, є в нас е, ручничок, отак зажали, поставили. Е, є в нас ножний тормоз, є в нас ручка для дитини, сидіння для дитини також воно убирається, сидіння для водія. І саме е, в цьому е, прикол цього трицикла, друзі. Він може бути ось такий грузовичок, зарядка йде в комплекті, зеркала в комплекті. Якщо вам не потрібно, поставили, сіли, е, ловите собі рибку. Якщо вам і це не потрібно, просто обернули, і у вас вже є пасажир, водій і, ще раз кажу, дитина. Там просто гарно фіксується. Отже, друзі, є в наявності, відправляємо накладним платежем по всій Україні новою поштою. Доставочка безкоштовна, кількість обмежена, є в двох кольорах.